Привіт всім шанувальникам карт Таро. Мене звати Назар, ви на моєму каналі Мудрість Арканів. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На минулому тижні відбувалося дуже багато різних подій. Одна з таких подій – це була Мюнхенська конференція безпеки. І у мене виникло таке питання до карт Таро, що ця конференція несе для України? Які позитивні зрушення будуть для України та її союзників? Чи справді ця конференція закладає початок чогось нового, що буде мати успіх як для України, так і для її союзників? Отже, і спитаємо, які позитивні зміни відбудуться для України та її союзників. Головуюча карта Сонце. Наступні карти Місяць, вибачте, Світ, Місяць, Верховна Жриця, Двійка жезлів, Відлюдник, Вісімка пентаклів, П'ятірка пентаклів, Верховний Жрець, Імператриця, Сімка кубків, Двійка мечів, Сімка пентаклів. Е, головуюча карта у нас Сонце. Відразу хочу зауважити, що після зробленого такого розкладу саме ця карта акцентувала мою увагу. І перші відчуття були саме такими, як народження нової сили, що призведе до вирішення конфліктів. Адже Сонце – це і є карта, її так і тлумачать, що вона е, може виріш... вирішувати конфлікти. Тобто це сприятливий момент для вирішення конфліктів. Якщо загалом, то Таро показує, що для України та її союзників настане період позитивних змін та можливостей. Карта Сонця є дуже сприятливим знаком, який віщує успіх та досягнення. Інші карти підтверджують цю тенденцію, вказуючи на те, що Україна може досягти своїх цілей завдяки наполегливій праці, да, мудрості та підтримці союзників. Проте варто зауважити, що деякі карти вказують на можливі труднощі і випробування. Ну, куди без цього? Наприклад, карта місяця, п'ятірки пентаклів, двійка мечів говорить про те, що на шляху до успіху можуть виникати певні перешкоди, пов'язані з емоціями, втратами і навіть з необхідністю прийняття важких рішень. В цілому розклад карт Таро є оптимістичним. Зважаючи на сам розклад Таро, де випала знов-таки головна карта Сонце, а також на відчуття щодо, ну, скажімо так, народження нової сили, да, можна з упевненістю сказати, що ця конференція, виступ Володимира Зеленського та інші важливі зустрічі та події, які відбувалися в рамках, в рамках конференції, заклали міцний фундамент для позитивних змін та зрушень у вирішенні ключових питань, пов'язаних з війною в Україні та глобальною безпекою. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, діліться з цим відео, пишіть коментарі. До речі, напишіть, на які карти ви звернули увагу. Дякую, до нових зустрічей.